У Дніпрі утеплюють багатоквартирний будинок на Перемозі. Це той самий дім, куди влучила ворожа ракета 14 січня 2023 року. Після обстрілу мешканці стикнулися із несприятливими умовами, про які знає і пан Дмитро, який проживає тут вже близько 20 років.
После взрыва, который прошло, вы знаете, что 2 года назад, больше 2 лет назад, значит, дом был практически разрушенный. И часть даже квартир пострадала, даже прилетала прямо в квартиры. Вот конкретно там вот в эти дома, значит, прямо были вывалены квартиры. В каждом доме есть свои проблемы. Даже если сейчас на данный момент вот посмотреть, есть в некоторых подъездах даже мокрые подвалы. То есть подвалы затоплены частично там, я не говорю, что везде, но частично. Но так как тут близко грунтовые воды, так как мы находимся рядом возле Днепра. Соответственно, значит, и сырость, и влага, и даже не буду скрывать, приходили мыши, крысы, а это тоже было явлением этого дома, по крайней мере.
Вже після укріплення будинку, а згодом і утеплення, усі ці проблеми вирішились. Тож тепер пан Дмитро не відчуває жодного дискомфорту.
Я, в принципе, доволен, утепляют большим пенопластом для того, чтобы тепло было в доме. И при минимальном отоплении у нас везде стоят теплые тепловые счетчики. И не хватало тепла в квартире, по крайней мере. Сейчас, я думаю, может, в этом году будет лучше.
Вартість утеплення 85 мільйонів гривень. Проте роботи для мешканців будинку проводяться безкоштовно, адже фінансування проєкту взяла на себе міська рада. Таке рішення допоможе покращити умови життя і водночас зменшити витрати на комунальні послуги.
Це будинок, як всі знають, постраждав внаслідок терористичної атаки ворога. Були вражені суттєві конструктивні елементи, демонтовано два під'їзди, і в результаті чого були складнощі з швами, деформацією міжпанельних плит, тобто вибухова хвиля пройшла через весь будинок. Оперативно після демонтажу зробили шви для того, щоб не затікало людям перші там роки, можна сказати, рік після відновлення. І другим етапом місто знайшло фінансування на утеплення будинку. Основна мета цього утеплення – це консервація самого фасаду. Саме утеплення відбувається комбінованим шляхом: 150 мм утеплювача, поєднано мінеральну вату, пожежні пояса і виходи. І в основне поле йде так пінопластом, пінополістиролом, також 150 мм.
Утеплили й будинок, що на проспекті Петра Калнишевського. Тут роботи вже завершені. Перші результати побачив і Данило, який живе тут все життя.
Роботи йшли достатньо швидко. Вранці, ввечері було помітно, що намагалися завершити якомога швидше. Все було безкоштовно, ну, особисто я нічого нікому не платив. В цілому я дуже вдячний, тому що, як мінімум, Будинок дуже круто виглядає. До цього він був вже 10 разів обшарпаний, а тепер на нього якби і подивитися не гріх. Дуже сподіваюся, що взимку буде прям добре відчутна якість утеплення.
Коштом міського бюджету утеплили вже чотири будинки. На черзі ще дев'ять, які облаштують до кінця поточного року.
В цьому році з міського бюджету нашому департаменту було виділено кошти на утеплення житлових будинків. Зараз виконано роботи на Петра Калнишевського 1, 1А, 4 і 6. Це перші 4 будинки в цьому році вже виконано. І планується ще подалі 9 будинків у місті. Це будинки 50-х років, 54-й, 56-й рік забудови. Давайте кажучи, вже застарілі, і тому вони мали великі тепловтрати. Зараз ми сподіваємося, що буде все гаразд у мешканців.
Така термомодернізація допоможе мешканцям не тільки комфортно почуватися взимку, а й зекономити до 30% на оплаті за тепло. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.